Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла сьогодні четверг, ще не обідала, бо нічого було обідати. Ось варю собі супа з фрикадельками. Величенькі такі поробила і варю. І зараз вам розкажу, де я була і що я там узяла. Я їздила у центр, де наші дівчата збираються. Взяла для своєї племінниці. Вона ж приїхала, але її одвезли в Сало. Це 50 кілометрів від Турку. І ще це не в самому Сало, а це ще 7 кілометрів хутор якийсь. Їй дуже не подобається. Ну, а що робить? Що робить? Ось взяла такі вітаміни. Ось раз, два, три, чотири. І отакі якісь. Це значить у нас що? 75 магнезія, це вітамін, магнезієм Д3, сінкія, хуная. Отакі вітамінки. Тут їх по одну-дві штуки, 60 капсул. Отакі вітамінки. Д3 вітамін 120 штук, одну на день. Таких три пачки. І отакі вітамінки теж Д3 вітамін. От. Теж скільки на день брати? Д3, Д3, 200% вертайлу Воста, щось таке, не знаю. Короче, со смаком яблука. Такі вітамінки. От. Тоді отакі крапельки. От, такі крапельки для носа. До 10-го, до кінця 10-го, 24-го, але їх ще можна. У неї проблеми з носом, з диханням, так оце для неї. А це таку щітку взяла, але я так і не зрозуміла, для чого вона ця щітка. Тут написано. А, ну да. Для зубів. Дивіться, яка здоровенна щітка для зубів, але я її буду використовувати для своїх протезів. От. Тоді що я взяла? Отакі чотири пари носочки хтось зв'язав, приніс хороші такі. Теж для неї, там вона з дівчатами поділиться. Отаке взяла, оце собі оставлю. Отаке на Різдво, такий кружочок. От. І отакий шарфік. Отакий тоненький. На шию так повісить для красоти чи для чого. Та взяла. Він теж новий з етикеткою. Взяла собі та й взяла. От. Ну і тоді ще ось що я там взяла, ось дві банки джема.
Яблучний і цей яблучний, тільки різні, з різних яблук. А це зайшла в Сіті Маркет, купила. Купила молоко, такий творожок, такий творожок. А це у себе у магазині купляла ось 7 центів часника, бо давно в мене не було. І оце чорнику таку купила і малинку. Заплатила, мабуть, теж чи 12, чи 14 центів. Викинула бумажку, бо вона тече трохи. А це теж в Сіті Маркеті купила. Оце на 2 євро 4 штуки по 50 центів. От. І 3 йогурта купила по 15 на євро. 3 йогурта. От. А, і це ще там у центрі в нашому взяла, бачите, сушені яблучка на компот. <coughs> Ой, пробачте. <coughs> Ой, пробачте, пробачте. Узвар делать. З яблук, там ще сливу, то що я купляю сушені. Хороший узвар. Це ще зайшла у Віклунд, взяла Dolce Gabbana. Revolution, це ну, новий парфумчик. Оце таке. От. Ну, зараз присяду, вам розкажу, що ж там моїй племінниці. Я вам скажу, не дуже їй подобається, тому що воно далеко від Сало, пішки не підеш, 7, а то й 8 кілометрів. Бус ходить, отак один на годину бус ходить. От, до шостої тільки. От це. Бо це такий хутор, що там 900 людей тільки мешкає. Там раніше була психіатрична больниця, а тоді її тут у нас в Тюксі вже пошти вистроїли, а де ті пацієнти, я не знаю, може, розвезли по другим містам. От. Але як у нас вистроять, то їх туди до нас заселять. От. А ту зробили там ремонт хороший, вона сказала, і там зараз той для наших біженців. Ну, каже, нема ж нічого, ні магазина, ніде піти. Кругом ліс. Каже, оце вчора вона з дівчатами пішла, каже, грибів, дівчата знають, яких назбирали грибів, зробили картоплі, начистили, от, тоді сиру, це все нарізали, у противень здоровий. От, і в духовку, каже, смачно, смачно так повечеряли. Бо вона ж приїхала, в неї ж їй дали, сьогодні їй дали гроші з 10 числа, з вчорашнього їй дали 200 євро, по 10 євро на день дали їй грошей. От. На слідуючий місяць будуть давати 1 числа гроші.
О, 300 євро. І ще 50 євро дають на хімію всяку, на уходову хімію, на шампуні, на гелі, на лічну гігієну. Отаке все будуть давати. Так що довольна вона. В цьому плані довольна. Але ж дуже, оце, щоб поїхати, значить, до Сало, треба 3,30 заплатити. Щоб поїхати до мене, треба заплатити саме менше 6 євро, саме більше 10 євро білет стоїть. Ну нічого, у слідущу середу вона до мене приїде, сказала, що можна, дівчата сказали, що можна поїхати і на день, і на два, і на три. Отак до мене приїде, у середу буде в мене, переночує, в четвер ми ще з нею підемо там в одну організацію, ще в п'ятницю побуде, а в суботу я її вже проведу. От. Так що, отакі справи. От. Що вам ще розказати? Та більше нічого й не знаю. Там, де дівчата наші приходять, там багато людей приходить. Нічого такого. Ну, яблука он були, а воно то, бачите, червоні яблука в вазі. То я взяла там штук 5. У мене в холодильнику такі білі з жовтим є, з бочками. Компот є, так що не треба накуповувати. Цей шарфік, ну, навіть не знаю, скільки ж він коштував, цей шарфік. А й не написано, скільки він тут коштував, той шарфік. Ну, етикетка є. От. Та такий ото. Для краси ото на шию або на голову. На голову можна волосся замотати, як хочете. Або на пояс. Ще й на пояс таке роблять, на джинси. Теж непогано отак от зібрати, отак і на пояс. Хорошо. Зараз пообідаю, буду делать приборки. От. В хаті. Так що от такі справи. А так більше в мене нічого нового немає. Нічого я собі не купила, я навіть не заходила. А, я ще ж кави купила, я вам покажу. Я ще кави купила. Отакої ось посилку. Там я вже однесла, вони ж три штуки за 10 євро. Дві штуки положу. От, а там одну оставлю на следующий раз. От, а ну, супчик мій готовий ще, ні? Картопля ще не зварилася. Ні, ще трошечки поварю і пообідаю супа. Хороший такий суп буде. Пообідаю супчиком. І почну приборочки делать. Отак закрию.
Закрию, хай втомлюється суп мій. От отак, дівчатки, мальчики, а так все нормально у мене, все хорошо, погода хороша. Ночі був дощ, а з утра встала, було 14, а як уже пішла без 15 9, то вже було, мабуть, 16, а зараз, мабуть, 20. От у мене така була легенька курточка і кофта під низом, джинси, кросовки, та ото й все. Вділась та й пішла. Що можна сказати? Більше сказати нічого. Ну, я довольна за вітаміни. Їй віддам вітамінів. Собі оставлю одну. Та вони однакові, що зелена, що. А, я Настюші положу в посилку. Положу Настюші в посилку одну. Дві Настюші положу. Одну собі оставлю, а дві їй дам, оту величеньку і віолетову оту. Я оті для носа отдам їй всі. Вони мені не треба, я не вживаю ніколи для носа. Вона вживає завжди, бо в неї нос забивається, вона нічого не може. Тоді не дихать, нічого, тоді хропить ото. Так що отдам їй всі, хай собі використовує, а мені не треба. От такі справи. Так що все вам розказала. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока, мої рідненькі, пока-пока.